Не потребує.
Зазвичай у нас великий блок стосовно вартості обслуговування конкретної автівки. Але стосовно B M W X сім я проти. Я цього казати не буду, я кажу вам відверто. Стосовно обслуговування цієї автівки, в середньому вона буде, на мій погляд, відсотків на двадцять, на двадцять п'ять дорожче, ніж, наприклад, там той же Palisade новий або нова Toyota і так далі. Якщо казати про якісь базові речі, наприклад, планове Т О, це у нас фільтр плюс мастило, в середньому з якісним мастилом беремо доларів чотириста-чотириста п'ятдесят. Якщо казати про, наприклад, Т Н В Д, це п'ятсот доларів, якщо про теплообмінник, це двісті доларів. Якщо казати про гальма, про тормоза, то вкруг їх заміна около оригінальними або оригінальними запчастинами буде приблизно півтори тисячі доларів. Якщо йдемо про страховку, середньо базова страховка, якщо прописка буде по місту Київ, десь приблизно дев'ять-десять тисяч гривень. Якщо каска, ціна заоблачна, тут я вже не підскажу, та і казати відверто, ніхто не буде ставити на бушний автомобіль з Америки каска. А якщо казати про паливо, якщо ви думаєте про паливо, то вам ця автівка не підходить. Я вам пропоную взяти Highlander гібридний, щось нецікаве, нудне і так далі.